Поповичі – село майже на лінії сучасного польсько-українського кордону. Сюди не долітає шум міжнародних автотрас. На околиці у лісових хащах сховані унікальні форти часів Першої світової. Навіть тепер доступ до них обмежений.
Бо треба було мати якісь спецдовідки, там перепустки, там паспорт. Може, через то вони і збереглися. 3 роки тому почали розчищати ту територію для відвідування, то там можна було буквально за 2 метри в кущах проповзти біля муру форта і не побачити його. Там були просто нормальні джунглі.
У кінці 19 століття Австро-Угорська імперія збудувала навколо міста Перемишль справжню фортецю – 18 оборонних фортів, що простягалися на 50 кілометрів. 6 з них тепер опинилися на території сучасної України. У 1915-му форти взяли російські війська. Військові історики, які досліджують ці найбільші на території України форти часів Першої світової, жартують, що ніколи не зрозуміють художників, які перетворюють їх на кольорові картинки та відеоінсталяції. Так само художники кажуть, що ніколи не зрозуміють військової муштри. Однак саме завдяки мистецтву хоча б раз на рік про ці чудові оборонні споруди згадують усі небайдужі. Цей фестиваль назвали «FortMissia».
Це мистецтво на руїнах війни.
Лише доїхати сюди у дощову погоду – справжнє випробування. Замість форт-місії – форт-місиво. Щоб побачити форти, треба подолати цілі гори болота. Це ризикнули зробити 15 художників з країн, які колись тут воювали між собою. За тиждень вони перетворили місця кривавої масакри на майданчики сучасного мистецтва.
Монітори з топлящимися людьми, то що там?
Зливи не злякали і глядачів.
Історії ходять про криницю, яка там пару метрів має глибину, і всі бояться туди впасти. Ніхто її ніколи не бачив, а вона десь є.
Ти так виходиш, думаєш, от що цих всіх людей тримає? Ну так само, ну що мене тут тримає?
Увечері незвичайна розвага. Перед сценою влаштовують запливи у болоті.
Є переможець!
Вдала ідея взагалі збирати артистів разом на якійсь такій дикій території.
Солідарні з глядачами музиканти виходять на сцену босоніж.
Ну, а зрештою вибору немає. І це земля, і вже літо, 3 грози було, і я не боюсь застудитися.
Дуже точно набуває образів от ідея, фраза «Make love, not war». Тобто роби любов, а не війну.
Омельян Ощудляк, Орест Малько та Юрій Кіт. Львівщина, ТСН 1+1.